Слава Богу! Подяка тому Богові, який дозволив сьогодні нам бути на цьому місці, в церкві, в зібранні, щоби сьогодні прославити Його ім'я, віддати Йому подяку. І від департаменту сімейного служіння є прохання таке, щоб в наших церквах кожна друга неділя була молитва за сім'ю, щоб ми молилися до Бога, щоб наші сім'ї, наші діти, вони належали Богові. І, як сьогодні браття вже проповідували, навіть такі обставини, які не плановані, не очікувані, це нас не збивало з дороги Господньої, але щоб ми були вірні нашому Ісусу Христу. Сьогодні моя проповідь буде, брати і сестри, більше спрямована до братів, до чоловіків, до братів, які планують десь одружуватися. Десь трошки я зачеплю сестер, але я більшість напрямку хочу говорити до чоловіків, чоловік як голова в домі і голова в своїй сім'ї. Зачитаю Боже Слово, це перше послання до Коринтян, 11 розділ і 3 текст. «Хочу, щоб ви знали, що Христос є головою для кожного чоловіка. Для жінки голова чоловік, а голова Христа є Бог». Ієрархія, яку встановив Бог, що чоловікові є голова Христос, для жінки є голова чоловік, а Христу голова є Бог. Це каже Писання. Брати і сестри, ми не можемо тут нічого переставити і нічого тут не можемо поміняти. Хто хоче це десь і старається щось зробити і поміняти, я вважаю, що така людина втрачає Боже благословіння, і в сім'ї починаються трошки непорядки, міняється атмосфера в сім'ї. Я хочу сьогодні говорити до братів, як до чоловіків, що за все в сім'ї відповідає чоловік, голова сім'ї. Наголос від Бога на чоловіка. Далі ми читаємо в цьому розділі 7 і 8 текст. Чоловік, будучи образом і славою Бога, там далі сказано, повинен покривати голови. 8 текст. Адже чоловік не походить від жінки, але жінка від чоловіка. Чоловік – образ і слава Бога.
І чоловік не походить від жінки, але жінка від чоловіка. Наголос на те, що те, що відбувається в сім'ї, брати і сестри, Бог питає з голови сім'ї. Який порядок в тебе в домі, який порядок в тебе в твоїй сім'ї? Навіть ми повинні, брати, чоловіки, згодитися, що десь ви чули, що кажуть, ну завжди винуватий в сім'ї хто? Ну, чоловік, як щось стається. Ну, може сказати, не завжди. Хтось сказав, вчора він був неправий, а сьогодні винуватий. Може, так легше сприймається. І Писання нам відкриває, друзі, що в старому заповіті в ізраїльському народі 3 рази в рік хто мав з'явитися перед Боже лице? Чоловіки мали з'явитися 3 рази в рік перед Боже лице. І якщо дивитися у Писання, друзі, то можемо ми знайти, що чоловік, сказано, залишить батька і матір. Чоловіки, любіть своїх дружин. Чоловіки, поводьтеся з дружинами, немов з тендітною вазою. І з чоловіком жінка зв'язана законом Римлянам, там 7 розділ, Коринтянам 1, 7 розділ. І все чоловік, чоловік і чоловік. І дуже багато відповідальності, брати і сестри, лежить на голові сім'ї, на чоловікові. І як би хто не розважав, брати і сестри, я розумію, що сім'ю до Бога має вести ініціатор є чоловік. Нам дуже яскравий приклад, 10 розділ Дії апостолів, дім Корнилія. Не вписується за його дружину, пише за Корнилія, що цей чоловік постився і молився з усім своїм домом. Що він був побожний, що він шукав Бога, і на його молитву, на його пости, на його милостині, тобто добрі справи, почав відповідати Бог. Брати і сестри, ви знаєте, що ми чуємо не раз в церквах, що в нас дуже багато заявляють за свої сім'ї потреб сестри. Я не кажу, що сестри не мають права заявляти потреби перед Богом. Але коли в церкві сидить чоловік і жінка, то краще хто би заявив потребу за сім'ю свою чи за дитину свою, щоби помолилися. Коли є серйозна потреба і жінки більш сестри емоційні, можливо, десь вони скажуть, десь швидше треба там набрати пресвітера, служителя, що він прийшов, щоб треба порадитися, помолитися. Друзі, але далі хто має цю справу зробити?
Це лежить відповідальність на чоловікові. Він має взяти телефон і зазвонити до служителя, він має далі обдумати, як, що далі робити. Сестра жінка десь має допомогти для свого чоловіка, щоб він перед церквою став і сказав потребу, яка в них є в їхньому домі, в їхній сім'ї. Ви знаєте, я хочу звернутися до молодих чоловіків, до молодих братів, які недавно одружилися. Я наблюдаю, не знаю, можливо, в вашій церкві не так. Я наблюдаю так в церкві, де я служу Богові. І ви знаєте, є час дуже багато, так, я дивлюся в молодих сім'ях, час піти в баню, час десь поїхати в кафе, час десь поїхати на якісь відпочинки. Я не говорю, що це є гріхом, чи це не треба робити. Але час є, люди десь їздять, люди десь багато що відвідують. Но коли в церкві є молитва за сім'ї, за дітей. Я скажу, я деяких, я їх знаю, але я їх не бачив на цих молитвах ще. Молоді сім'ї, в яких народжені є маленькі діти. Хто має стояти перед Богом в проломі за своїх дітей? Ви знаєте, так, мами, вони більш такі ініціативні, чи вони ведуть, я бачу, сидять, но чоловіка я не бачу. Щоб чоловік прийшов і навіть якщо й не вийде дітей взяти, діти малі, мусить жінка вдома з дітьми залишитися. Але чоловік має прийти і підняти руки молитви перед Бога в церкві і просити Бога за своїх дітей. Друзі, але, на жаль, я декого питаю, чому ти за півроку не був на молитві? На молитовному зібранні, а взагалі, коли в нас заведено в церкві після заповіді, перший вівторок у нас молитва за дітей. І так небагато присутніх братів, чоловіків, молодих. Ви знаєте, і мене таке не раз уява, я жінці вдома казав, і казав братам, служителям, кажу, от мені хотілося б, щоб такий вівторок був, щоб зійшлися всі чоловіки, браття зійшлися і в молитві замолилися за своїх дітей, за свої сім'ї. А знаєте, я чую, як де хто відвідав, скільки вони знають, де різних багато є бань, саун, де можна що поїхати, багато що, на рибалку і тому подібне. Це добре, дітей треба повести на відпочинок, це непогано. Але хто буде стояти в проломі за твою сім'ю?
Хто буде молитися за проблему, яка є в тому домі, за ті непередбачувані обставини? І Бог буде питати не з жінки, а Бог буде питати з тебе: брате, яка обстановка в тебе в домі? Які обставини, чому я тебе не бачу? Я так скажу, в молитві переді мною Бог запитає, чому я не чую від тебе молитви подяки, молитви хвали, що я благословив твій дім. Ви знаєте, я недавно був на одному заході по сімейному служінню, мені дуже сподобалася одна думка. Коли сатана хоче поразити сім'ю, зруйнувати, він найперше б'є в голову сім'ї. Найперше він б'є в голову сім'ї. І нам яскравий приклад – це дім Йова, сім'я Йова. Коли, можливо так сказати, й допущено було Богом, де жінка не витримала і сказала: ти ще твердий в своїй, такій непорочності, похули ім'я Бога і помри. Але Йов залишався вірним Богові. Він не розумів. Він багато питань Богові задавав. І сатана вже думав, що вже от коли оця буде поразка, така проказа на тілі цього чоловіка, де кусок черепиці в руці і шкребе свої рани, він точно зламається, цей чоловік. Але Йов залишився вірним Богові. І знаєте, браті і сестри, коли голова вистоїть, то Бог милує жінку, Бог милує сім'ю. І написано, народила йому ще 10 дітей, 7 синів і 3 дочки. Йов остався вірний Богові. Браті і сестри, ви знаєте, що не поміняє Писання і Бог не міняє те, що Він постановив у своєму слові. Чоловік як образ і слава Бога, який має стояти перед Богом. І це дуже велика відповідальність, молоді хлопці, брати, хто думає одружуватися. Ви берете на себе дуже велику відповідальність. Дуже велику відповідальність. І я вважаю, де більша частина всяких питань, проблем в сім'ї скидається на дружину, що вона має вирішувати, я вважаю, це неправильно. І це треба поправити, щоб чоловік брав основну відповідальність у домі своєму на себе. Щоб в нього був час почитати Біблію своєю сім'єю, своєю дружиною, щоб в нього був час помолитися, десь закритися в кімнаті і півчаса уділити на молитву, помолитися за свою сім'ю. Навіть тоді, коли все добре, коли твої діти в церкві. Це не означає, що ти маєш опустити руки.
Я пробував одній сім'ї допомогти, в якій дуже велика тріщина, і я найперше, що запропонував, кажу, у вас ніколи не було читання спільно Біблії і молитви. Кажуть, ніколи. Я кажу, почніть, і Бог почне ремонтувати вашу сім'ю. Але вони так і не почали. І життя там нема. Брати і сестри, це дуже і дуже серйозно, коли ми думаємо, що якось воно буде, що якось я пройду. Браття і сестри, апостол Павло пише в першому посланні до Тимофія 2:8, він каже, тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Знову йде наголос на чоловіків, на братів, які мають молитися. Браття і сестри, дуже сумна картина, коли чоловіка немає і немає, він поїхав і поїхав. І на жінку навантаження, виховати дітей в школу, в церкву, знаєте. А хто за цих дітей молиться і стоїть в проломі? Ви знаєте, навіть я бачив ситуацію таку, де коли вже діти виросли, велика багатодітна сім'я, і мама організовує кожне весілля в сім'ї. А де чоловік? Кому він цих дітей народив? Де чоловік, коли мама, жінка організовує весілля, шукає ведучого і тому подібне, щоб треба весілля організувати для своєї дитини? Брати і сестри, це дуже сумно, коли ми займаємо десь, я так скажу, задню позицію. Я пам'ятаю, коли я ще був молодший, трохи займався, ведучим був на весіллях. І на одному весіллі, ви знаєте, коли нема програми на весіллі, то ти говориш, говориш, тебе вже флешка сідає, вже ти виговорився. Я вже йду по столах, питаю, скажіть там побажання для наречених, родичів, хто є. Підходжу до одної пари, і так цікаво, кажу на чоловіка, от ти родиш, та родиш, кажу, скажи пару слів для наречених. Махає головою, я не говорю, в мікрофон не говорю. Жінка штовхає, ну скажи. Він, я не говорю в мікрофон. Штовхала, штовхала, потім каже, давайте я скажу. Браття, де наша позиція має бути? Ви знаєте, що розумна жінка, вона якщо й може, і вона більш така, що бачить наперед, вона все рівно скаже, чоловіче, давай так, але скажеш ти, ти підеш, ти підеш. Розумна жінка буде виставляти наперед свого чоловіка. Друзі, тому що коли приходить проблема або якісь випробування, ви знаєте, ворог десь підступить буває, він буде бити найперше в голову сім'ї, зруйнувати, коли голова сім'ї дуже слабий.
Проблем диявол може наробити. Тому що тато не цікавиться дітьми, як їх життя. Ви знаєте, якщо спитати нас, молодих чоловіків, братів, хто скільки раз був в школі на зборах? Я можу похвалитися, бо я був декілька разів. Ви знаєте, сім'я, де 10 і більше дітей, і каже, я взагалі не був, я в те не вникаю. Ну цікаво. Не цікаво тобі піти в школу, спитати, де послухати вчителів, як твоя дитина вчиться? Чи тобі не цікаво, де от вчора був я в коледжі, де син вчиться, як він вчиться, зібрали батьків, що вони там пропонують, яке там заняття і тому подібне? І стільки дітей виросли, тобі взагалі не цікаво піти в школу на батьківські збори. І в нас в Підгайцях директор школи Лариса Петрівна, я з Чорнижа, вона з Гораймівки. Вона знає всіх віруючих, вона знає все про віруючих, вона знає всіх дітей. І вона все може розказати, браття, сестри. І вона запрошує батьки, прийдіть, поцікавтеся, як ваші діти вчаться. І коли приходиш на збори, і сидить півкласу мами, і 2 чи 3 тата сидить. Нема часу, щоб уділити для своїх дітей. Немає часу, щоб поцікавитися, як син і дочка твої живуть і як вони вчаться. І ви знаєте, я так дивлюся, і так на зібраннях нема, на молитовних нема, на молитві за дітей, за сім'ї чоловіків нема. І хочеться сказати, альо, чоловіки, ви де? Ви перед Богом говорили, що ви відповідальні за сім'ю. Ви, як голова, ви взяли обов'язки на себе. Ви маєте піднімати руки чисті, без гніву та сумніву, як апостол Павел пише. Чоловіки, ви маєте молитися. Ініціатива має бути ваша, як була в домі Корнилія. Давайте будемо поститися і робити милостиню, і шукати Бога. І Бог заговорив той дім. Алілуя! Браті і сестри, так, це не просто. Це не просто організувати, вирвати дітей сьогодні із телефонів, вирвати дітей сьогодні із соцмереж. Заглянути, якими вони іграми бавляться, як там вони, які ігри грають, які там демонічні назви в тих іграх. Браті і сестри, це не просто, коли не цікавишся, думаєш, що все нормально. Все нормально. Брати і сестри, на жаль, буває так, що коли проводимо з підлітками, з дітьми, такими вже більшими трошки запитання пастору такі вечори. Я якось сказав, їх найпоширеніше питання. Чи вплине на моє життя, якщо я ні разу за життя не прочитаю Біблії?
Ви знаєте, і мене цікавить питання, скільки в сім'ях за тиждень буває читання спільного Біблії? Батьки і діти. Я говорю, що вплине, дуже вплине, негативно. Коли ти не знатимеш Писання, на тебе вплине світ. І ти будеш підкорятися тим, що робиться в світі, тому, що робиться в світі. Брати і сестри, ми не можемо дозволити, щоб просто так на самоплив. Ми не можемо дозволити, щоб хтось там зі сторони впливав у мою сім'ю, на мою сім'ю. Дорогі браті і сестри, які вже діти не є. Одні послушніші, одні шустріші, одні такі пробивні, хтось з наших дітей такий, що його треба постійно підпихати. Це наші діти, відповідальність на мені. З мене спитає Бог. Брат Петро, як твоя сім'я? Які обставини в тебе в домі? Як твоя дружина, як вона почуває себе? Чому вона перевантажена, а в тебе є багато вільного часу? Дорогі браття, сестри, Писання каже, за все відповідає чоловік. Він перед Богом буде давати звіт за свою сім'ю. Дорогі браття, сестри, тому я не буду багато забирати часу. Пороздумуйте над тим, що ви сьогодні чуєте. Друзі, ніхто не буде молитися і в проломі ставати за вашу сім'ю так, як ви маєте стояти в проломі за вашу сім'ю. Так, ми можемо попросити, щоб хтось допоміг. Ми можемо попросити, щоб хтось взяв, трошки тягар наш і поміг нам нести. Люди допомагають. Я такий чув випадок, де один служитель, єпископ розказував, що в одного служителя хлопець десь зв'язався, син, з поганою компанією. А ми читаємо Коринтянам, що лихе товариство руйнує добрі звичаї. І десь там трошки-потрошки і наркотики, і син підсів на наркотики. А що робити далі? І каже, цей батько, служитель, розписав години, коли він молиться, і вдень, і вночі. І його жінка казала, я не могла так молитися, як молився він. Тому що це його син. І прийшов день, коли цей син прийшов і впав перед кафедрою на коліна в покаянні. І той служитель каже, зараз його син несе служіння в церкві. Батько вимолив того сина, тому що він розумів, що Бог його спитає. Де твій син? Де твоя дитина? І цей чоловік взявся за таку справу, як стояти в проломі в молитві за свого сина перед Богом. Тому, браття, хто сьогодні дозволяє собі так, десь там, я так скажу, ззаді ховатися? Дорогі друже, не думай, що життя можна пройти так без випробувань. Я не знаю, такого не буває.
Тімоті Келлер пише в своїй книжці, каже, що я не знаю такої сім'ї, яка прожила декілька місяців, що це можна назвати казкою, яку можна втілити в життя. Він каже, я не знаю такої сім'ї. В сім'ї зразу починаються випробування, і їх треба долати разом. Друзі, це не означає, що це нема благословіння. Сім'ю будує Бог. Амінь. І Він веде своєю рукою. Тому, друзі, нехай вас Господь благословить. Не забувайте це, що відповідальність, брати, на вас покладена, і ми перед Богом будемо давати за це звіт. Використовуйте ті зібрання, коли можна кричати до Бога за ту дитину, яка десь уже на гачку в диявола. Використовуйте ті молитовні зібрання, зійдіться. Браття, не стісняйтеся, скажіть, помоліться за мій дім, в мене є проблема. Щоб не було так, як та жінка штовхала чоловіка, скажи, а я не говорю, ну ти вона встає, говорить. Ви голова, ти відповідальний, і Господь тобі доручив цю справу робити. Браття, сестри, тому я пропоную прочитати місця в Писанні. Коринтянам 11 розділ, 7 розділ, Римлянам там 7 розділ, що говориться про чоловіка і яка відповідальність, що це він, для нього, він має любити, він має поводитися, він залишив батька і матір, браття, сестри, і він голова, і це все говорить Писання, воно незмінне. Якщо хтось не знайомий з цими місцями, уділіть час і сядьте вдома з жінкою і почитайте ці місця Писання. Можливо, для когось це буде новиною. Можливо, хтось здивується, бо, можливо, хтось давно вже разом не читав Біблії і не вникав у ці питання. Я закінчую свою проповідь. Ми будемо молитися, браття, сестри.